Перші повідомлення про метапневмовірус з Китаю поступили на початку січня. п'ятого січня Центр громадського здоров'я України повідомив про тринадцять випадків зараження по Україні. Спільно з заступником генерального директора Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Сергієм Дементьєвим розбираємось в тому, що це за вірус та які ризики він несе.
Метапневмовірус, він має виражену сезонну активність і так як і всі гострі респіраторні вірусні інфекції, сезонність зимова-весіння. Він був відкритий більш як двадцять років в Нідерландах, і завдяки лабораторній діагностиці було встановлено, що цей вірус поширений в кожній країні нашого світу. В цілому має такі ж симптоми застуди, як і грип або, або інші респіраторні віруси, але його симптоматика більш, ну, не столь виражена, як у, у грипу.
Зазвичай, пояснює лікар, лікують ознаки.
Лікування специфічного немає, але е, сімейні лікарі зачастую назначають більш таке симптоматичне лікування, яке спрямоване на ті клінічні прояви, які є, тобто застуда, нежить та е, температура.
Група ризику – діти до чотирнадцяти років, люди похилого віку та ті, хто мають імунодефіцитні хвороби. При цьому суттєвої загрози вірус не несе, а в Україні регулярно проводять моніторинг захворюваності.
У нас по області є дозорні заклади охорони здоров'я, в яких здійснюється відбор, клінічний відбор зразків матеріалу. І в цілому, якщо проаналізувати за минулий підсезон, то у нас було відібрано чотириста сорок чотири зразки, з них сто двадцять зразків були позитивні на респіраторні вірусні інфекції. І частина із цих ста двадцяти зразків шість і сім відсотків склали метапневмовіруси. А в цілому за минулий підсезон було виділено двадцять вісім вірусів, а станом на п'яте січня поточного підсезону вже було виділено сім, і е, із семи п'ять – це діти.
Окрім того, за час епідсезону захворюваність на метапневмовірус почала йти на спад.
Будь-яких даних за, скажімо, ускладнення епідситуації, причиненим метапневмовірусом, ми сьогодні не говоримо, тобто у нас ситуація спокійна. Захворюваність в цілому по області нижче порогового показника, і за останній тиждень ми отримали зниження показників захворюваності на двадцять два відсотки.
От. А в цілому, що стосується ситуації, яка є в Китаї, то на сьогодні у нас ми очікуємо від Міністерства охорони здоров'я, очікуємо від Всесвітньої організації охорони здоров'я рекомендації, які будуть дані і стосовно протиепідемічних заходів.